Ми вітаємо вас у нашій програмі «Ласкаво просимо до друзів», де ми надамо вам важливу інформацію. Цей раз ми присвячуємо питанню місця культурних зустрічей для біженців. Центр зустрічей і консультацій у Duisburg Neuenkamp пропонує українським жінкам кафе для зустрічей у вівторок і четвер. Зв'яжіться для цього просто з пані Тюфершей за номером, вказаним на екрані. Також пропонує проект Lebenswert всім біженцям так званий кафе-пас-абонемент у кафе Офена Треф, яке ви знайдете у Ноймюлі за адресою Хольтенерштрасе сто сімдесят два. Цей абонемент дає право на безкоштовний сніданок, обід і напої за попередньою реєстрацією. Зателефонувати туди можна за номером, вказаним на екрані. Загалом існує великий вибір безкоштовних культурних пропозицій для біженців, таких як відвідування театру, зоопарку чи музею. Управління соціальних питань та житлового будівництва спільно з муніципальним інтеграційним центром зібрало для вас усі культурні пропозиції. Просто відвідайте сайт, вказаний на екрані, та введіть у пошук слово «Willkommensmappe». Там ви знайдете список усіх пропозицій для завантаження українською мовою. Сподіваємося, що ця інформація допоможе вам. Бажаємо всього найкращого!